Всім привіт! З вами я, Анжеліка, знову. І сьогодні я роблю відео вже другий раз, я його записую. І зараз 7 годин вечора, після школи втомлена, маю дуже багато домашньої роботи, але все-таки вирішила зняти вам це відео, тому що я вже дуже хочу, щоб воно було на каналі. Тому перед тим, як я почну розповідати про 10 фактів, які я помітила про американців, Америку, я попрошу вас поставити мені лайки і підписатись на мій канал. Я зразу скажу, що факти, про які я буду розповідати, то, можливо, це тільки моя думка або тільки я це помітила. Я маю на увазі те, що я скажу, не значить, що по всій Америці так і завжди так. Просто, можливо, так в моєму штаті, чи в моєму місті, чи в моїй школі. Але це мій досвід і тому... Перший факт – це те, що тут дуже люблять традиції. Оклахома схожа до Техасу, тому тут також носять часто ковбойський одяг і чоловіки, і жінки. Не всі його носять, тільки ті люди, яким це подобається. Да. Другий факт – це те, що тут носять високі шкарпетки. І високі шкарпетки носять, наприклад, не те, що під штани, да, що їх не видно, а їх навпаки носять під шорти чи ще щось. Коротеньких носків тут мало. Третій факт – це те, що тут дуже багато різних гелей для дезінфекції. Що я маю на увазі, зараз вам покажу. Я взяла декілька штук, просто щоб показати вам приклади. Це, наприклад, просто такий гелевий, звичайний, без ніяких ароматів, без нічого. Це, наприклад, із м'ятою. А це... Я забула цю ягоду. Чорниця чи ні? І просто вони є кругом. В школах, в будинках, у ваннах, в сумках. Це дуже круто, тому що ви просто приходите в будь-який заклад і вам є де продезінфікувати руки. Тому люди тут роблять це дуже багато разів на день. Четвертий факт, який мені запитували в мене на Аску, чи справді вони ходять взуті вдома? В моєму випадку так. Ми ходимо взуті вдома. Розбуваються тільки коли вже знають, що не будуть виходити навіть на своє власне подвір'я. Наступний п'ятий факт це те, що американці доволі часто їдять поза домом. В основному це заклади швидкого харчування: Макдональдс, KFC, Burger King, що ще? Taco Bell, Sonic. Шостий факт. Чи їдальня така ж сама, як у фільмах, чи ні? В моєму випадку так. Шкільна їдальня виглядає як у фільмах, такі довгі столи, де сидять багато дітей, і їжа виглядає так, як у фільмах. Але скажу вам одне, що я запитувала в дітей, як вам, чи подобається їжа чи ні, і дуже багато дітей кажуть, що їжа не що їжа не найкраща. Тому їм не дуже подобається ця їжа. Якщо вам цікаво, то я розповім уже про школу в якомусь іншому відео більш детальніше і про всі-всі аспекти. Сьомий факт – це те, що американці, як для мене здається, інколи вони одягаються занадто жарко або занадто холодно. Сьогодні в нас було 34 градуси, і легко можна побачити когось, хто прийде в теплій кофті, в теплій, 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 теплій кофті з хутром, да, або дуже теплі якісь кросівки, такі утеплені, скажімо так. Восьмий факт – це те, що тут дуже багато людей ходять до церкви. Церкви тут не такі високі будівлі, старі, да, які там виконані в якомусь певному дизайні.
Я вибачаю, що на фоні то щось гуде, то кукурікають півні, просто я знімаю вже зараз 7 годин вечора, всі лягають спати тварини, і вони починають свою перекличку. Вибачаюсь.
Вони отримують. І тут дуже багато носять одягу з символікою або церкви, або школи. Чому? Тому що тут дуже всі пишаються тим, що вони відвідують. Якщо це школа, всі дуже пишаються школою, вони грають з нею в спортивних командах кожного дня. Вони дуже пишаються цим, і це дуже круто. І вони підтримують дух школи тим, що вони носять, наприклад, футболку з школою або з символікою церкви. Мені вже подарували футболки такого типу, і хоча вони трошки великуваті, але я дуже вдячна своїм хостбатькам, тому що вони мені показують усе. І мені не тільки хостбатьки подарили, я вам принесла і зараз покажу трошки. Наприклад, оце ззаду, наприклад, написані імена гравців дівчат цієї команди, да, і там спереді написана якась цитата. Це шкільна футболка. Дуже багато шкільних футболок я збираюся собі купувати. Ось така, наприклад, є з символікою школи. До речі, моя школа називається Wild Cat, дикий кіт, типу. Наступна це ось така футболка. Цю футболку ось мені подарував парк Оклахоми штату. І така ось футболка. І не тільки футболки є, і шорти. Це дуже круто, оскільки ти справді відчуваєш дух якоїсь певної школи. І 10-й на сьогодні останній факт, який вам хочу розповісти, це соціальні мережі. Я помітила, що підлітки в основному дуже часто використовують Snapchat. В Snapchat вони сидять дуже багато часу, вони завжди запитують твій нік в Snapchat, скидають тобі фотографії там. Для них це дуже така важлива соціальна мережа.
І я вже починаю трошки розкачуватись в ній, тому що раніше я заходила в Snapchat просто щоб пофотографуватись в різних цих, як українці думають, вже тупих масках. Але тепер у мене знову починається цей рік, коли будуть весь рік всі ці маски в Snapchat, і тут до них гарно відносяться, тому все добре. Наступна соціальна мережа – це Twitter. Так, тут дуже багато людей читають Twitter. Я скачала Twitter, американізація, скажімо так, проходить зі мною, але мені трошки не сподобалося, я й не використовую Twitter. У мене він є, але я туди нічого не пишу, я нікого не читаю. Тому, скажімо так, аккаунт є, але я за ним не слідкую, тому з цим в мене американізація не пройшла. Третя соціальна мережа – це INSTAGRAM, звичайно. Вони дуже багато використовують INSTAGRAM, але я вам скажу, що українці постять більше в середньому. І мої друзі з України роблять більше постів в INSTAGRAM, чим це роблять тут. Тут викладають фотографії не дуже часто в середньому. І коли в Україні мої друзі, наприклад, да, моє оточення, коли викладають фотографії, то в основному довго обробляють, якось стараються, щоб воно йшло до вашого загального профілю, да, до всіх інших фотографій. То тут такого немає. Просто вибрали будь-яку фотографію, вибрали уже готовий фільтр в INSTAGRAM і закинули фотографію. Ось так це буває. На рахунок того, де вони листуються, в основному це смс-повідомлення звичайні. Facebook тут є в усіх, да, починаючи там з 10 років, образно кажучи, до 100, да, наприклад. Але більш активніші користувачі, я думаю, це люди більш старші. Підлітки, вони також користуються, але вони не роблять так багато постів там або ще чогось такого. Я коли приїхала, думала, тут будуть всі використовувати WhatsApp. Ні, тут всі чули про таке, але його не використовують чомусь. Але коли я сказала, що WhatsApp створив чоловік з України, вони були всі дуже в шоці, тому що вони думали, що це створили хтось з американців чи ще щось таке. Тому я хочу сказати одну річ. Запрошуйте всіх своїх друзів, знайомих, батьків, нехай підписуються на мій канал. І як тільки набереться 200 чоловік, я відразу проведу конкурс, і переможець отримає від мене маленький презент з Америки прямо в Україну. Умови будуть дуже прості, дуже прості, я вам потім все це розповім. Але перше, що нам потрібно зробити, це набрати 200 підписників на моєму каналі. Тому діліться відео, розповідайте про нього, я буду вам дуже вдячна. Я дуже поважаю вашу увагу, яку ви виділяєте мені, продивлюючись це відео. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал. Якщо вам був такий формат відео цікавий, факти про американців і про Америку, які я помітила, я вже написала собі все, і в мене є інші 10 наступних фактів, тому якщо ви хочете їх почути, то пишіть в коментарі. Дякую велике за перегляд. Пока!
Remember your face, 'cause I am still in love with That place. But when the stars are the only things we share.